Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Рада знову вас вітати та найкраще побажати. А головне – міцне здоров'я та завжди гарний настрій мати. Діточки, так як я й обіцяла, підготувала вам цікаве малювання. А малювати ми будемо пластиковою пляшечкою. Також для роботи нам потрібно буде гуашеві фарби, пластиковий корочок, склянка з водичкою, пензлик, серветочка та білий аркуш паперу. Але для кращої роботи нам потрібно звеселити наші пальчики. І ви здогадаєтеся, що саме ми будемо малювати. Показали мені свої рученята. Уважно слухаємо і повторюємо за мною. Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Вітер колише туди-сюди, туди-сюди. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівінки схиляють і тихенько засинають. Молодці, малята! Тепер можемо сміло малювати. І ви зрозуміли, що малювати ми будемо квіточки. Отож, беремо пляшечку. Малюки, на вулиці зараз досить спекотно, тому потрібно достатньо пити чистої водички. А пляшечки ми можемо використати у малюванні. Але після того, як намалюємо малюнок, пляшечку потрібно викинути у спеціальний контейнер, відведений для пластикових виробів. Потрібно, мої хороші, сортувати сміття, щоб не забруднювати наше середовище і берегти природу. Мої ви хороші, тепер можемо малювати. Спершу я беру фарбу. Підкажіть мені, якого вона кольору? Так, мої хороші, фарба червоного кольору. У фарбу я опускаю пляшечкою. Ось так.
І прикладаю до аркушу паперу. Приклала, забрала. Так, зміщую трішечки. Приклала, забрала. Знову опускаю пляшечку у водичку і прикладаю до аркушу паперу. Приклала, забрала. Зміщую трішки, щоб було більше пелюсточок. Приклала, забрала. Знову опускаю пляшечку у водичку і прикладаю до паперу. Приклала, забрала. Приклала, забрала. Відкладаю пляшечку на серветочку, щоб не забруднилася. Беру пластиковий колір і опускаю фарбу. Скажіть, якого вона кольору? Так, діточки, фарба жовтого кольору. Опускаю корочку фарбу жовтого кольору і прикладаю до квіточки. Виходить серединка. Опускаю знову фарбу і прикладаю до квіточки. Знову виходить серединка. Опускаю і прикладаю. Дуже гарні виходять у нас квіточки. Беру наступну пляшечку і також гуашеву фарбу. Підкажіть, якого кольору? Так, зеленого. І будемо малювати травичку. Опускаємо частинку пляшечки у зелену фарбу і будемо прикладати до паперу легенько-легенько. Прикладаємо, ніби травичка, легенько-легенько. Знову опускаю пляшечку у фарбу і прикладаю до паперу. Так, намалювали травичку, залишаю пляшечку. Далі, діточки, ще хочу намалювати небо. Беру фарбу. Підказуйте, якого кольору? Так, фарба синього кольору. Знову опускаю частинку пляшечки у фарбу синього кольору і буду малювати небо, діточки, хмаринки, ось так пляшечкою. Знову опускаю І прикладаю до паперу. Утворюється ніби хмаринки, небо, діточки. Залишаю пляшечку, беру пензлик і буду малювати стебло квіточки. Опускаю пензлик у водичку, далі у фарбу, ви мені вже підказали, зеленого кольору. І малюю стебла у наших квіточок. Ось так. Я впевнена, малеча, у вас вийде все намалювати, адже ви у мене дуже розумні дітки. Та листочки малюю. Як же квіточка буде без листочка? Малюємо. Ось так. Так, залишаю пензлик. Маляточка, подивіться, який гарний малюнок вийшов у мене з вашою допомогою. І я впевнена, що у вас вийде ще краще. Тому, мої хороші, кличте дорослих, вам їхня допомога дуже знадобиться. Усіх обіймаю, мої хороші, за всіма сумую і чекаю фото ваших прекрасних робіт у себе в вайбері. До побачення, малюки!